Замочіть насіння у цьому розчині. Розсада буде здоровою та врожайною. Вітаю вас, шановні глядачі, садівники та городники. Щоб з насіння виросли здорові та високоврожайні рослини, їх замочують у спеціальному розчині. Зараз я вам про них розповім. Насіння для домашньої розсади потребує попередньої обробки, особливо якщо його купили на ринку або зібрали вручну з минулого врожаю. Замочене насіння краще проростає, більш стійке до хвороб і дає більший врожай. Зараз я розповім, як правильно замочити насіння перед посадкою на розсаду або у відкритий ґрунт. Тож, візьміть копійчаний перекис водню, який є в кожній аптечці, дуже корисний для насіння. Обробка перекисом прискорює ріст насіння і покращує імунітет рослини. Для приготування розчину змішайте сто мілілітрів перекису і один літр води. У цій суміші замочіть насіння на тридцять хвилин, а потім просушіть насіння біля батареї і посадіть. Для насіння культур, які погано сходять – морква, петрушка, буряк – можна приготувати інший розчин з одного літру води і сорока мілілітрів перекису водню. У цій суміші замочіть насіння на вісімнадцять годин. Ще один варіант – це сок алое. Сік алое знезаражує насіння від бактерій, а також прискорює його зростання. Для замочування візьміть лист алое, якому більше трьох років. Загорніть лист алое в тканину і поставте в холодильник на тиждень. Потім у підходящу ємність відіжміть сік з листа через марлю. У цьому соку замочіть насіння на добу. Ще один варіант – це мед. Мед дуже корисний для насіння, але він повинен бути повністю натуральним. Розчиніть чайну ложку меду в склянці теплої води. У цьому розчині замочіть насіння на добу, а потім добре промийте і просушіть біля батареї. І наостанок – зола. Зола містить багато вітамінів і азоту. Розчин золи насичує насіння корисними елементами, що позитивно впливає на врожайність рослин. Для приготування розчину розчиніть в одному літрі води дві столові ложки золи. Залиште розчин настоюватись на два-три дні, а потім процідіть через марлю і замочіть насіння на ніч. Я бажаю всім гарної розсади та великого врожаю. Дякую за увагу!